Зазвичай понеділок не найулюбленіший день у студентів, але понеділок двадцять другого квітня приніс їм дві радісні події. Перша – пари скасовано. Друга – пари скасовано через проведення у стінах філологічного факультету Донецького національного університету Всеукраїнської студентської науково-практичної конференції «Актуальні проблеми розвитку засобів масової комунікації у сучасній Україні». Презентація робіт учасників конференції проходила в двох секціях: «Сучасна преса. Проблеми та перспективи» та «Електронні З М К. Сучасний вимір». До філологічного факультету ДонНУ для вираження своїх думок стосовно актуальних питань становлення медіапростору нашої країни завітали студенти Східноукраїнського національного університету та Львівського національного університету імені Івана Франка. Активну участь брали в конференції дослідники з ДонНУ. Студенти нашого вишу надали більш ніж половину від усіх робіт на форум. Виголошені з кафедр доповіді подекуди викликали бурхливі обговорення в аудиторіях. Так, наприклад, студентка Львівського національного університету імені Івана Франка Марта Ковальчук із роботою «Яким є інший польський репортаж дев'яності-двотисячні роки» довго відповідала на питання зацікавлених і незгодних з нею слухачів. Голови журі секцій Інеса Артамонова та Олена Тараненко відзначили високий рівень як проведення самої конференції, так і підготовки учасників.
Ну, во-первых, э, скажу так, что сама традиция меняется и в лучшую сторону. Мы начинали с университетских конференций, потом наша конференция приобрела уровень региональной, когда у нас были гости из Мариуполя и Луганска. Уже несколько лет подряд к нам приезжают и мариупольчане, и луганчане, и студенты Львовского национального университета. И поэтому нынешняя конференция считается уже второй всеукраинской. Конечно, это очень интересно слышать не только своих коллег, хотя вы на разных курсах и друг друга тоже мало знаете, но слышать и другие школы подготовки, да, как-то вот совсем по-другому одни и те же проблемы могут освещаться, э, скажем, студентами различных вузов. Собственно, для этого конференции существует, и вот, слава богу, наша, мне кажется, с каждым годом все более и более уже вполне соответствует именно вот показателям хороших, настоящих научных студенческих конференций.
Студенти, які приїхали з інших міст, отримали гарні враження, що лише епізодично змінювалися неприємними. Зоряна Козачок із Львівського національного університету пожалілася, що не побачила Донецька, який, на перший погляд, здався їй європейським містом, та завдячила привітним донеччанам, які зустрілися їй тут.
Ну, всі ми мислимо стереотипами, але ми маємо дуже гарні позитивні враження від міста. Ми його дуже мало побачили, оскільки це такий короткий період, але воно дуже європейське, дуже нове, сучасне і, головне, чисте, і ми обов'язково повернемось сюди ще раз.
Усі п'ятдесят чотири учасники завершили свої виступи лише по обіді. Конференція добігла кінця. Гості роз'їхалися своїми містами, лишивши студентам Донецького національного університету цінний науковий досвід та дружні стосунки. Михайло Драпак, Олена Пермякова спеціально для Донецького національного університету.